Next Station Ukrainization.
Дочка чи донька? Обидва слова цілком українські. І обидва набувають різних змістових забарвлень залежно від контексту. Насамперед, звісно, це особа жіночої статі стосовно своїх батьків.
Донечка маленька.
У розмовній мові можна почути ці слова і як ласкаве звертання старшої людини до молодої жінки або дівчини. А в деяких поезіях чи на урочистостях так кажуть про жінку, яка тісно, кровно зв'язана зі своїм народом.
Ненько моя, моя рідненька, донька твоя, вже не маленька.
До речі, навіть у Кузьми Скрябіна є пісня «Моя дочка Україна».
Виростай, виростай, моя душа маленька.
Хай які схожі між собою ці слова, все-таки вони мають різні наголоси. Попереджаємо, що їх легко переплутати. Тож тут варто запам'ятати – дочка і донька, донька і дочка. Ось, наприклад, група «Мандри» з наголосом трішки помилилася.
Мельника чий млин на горі, чарівна дочка.
А правильно мало б бути «дочка». До речі, щодо доньки українські виконавці помиляються значно рідше.
Країна втратила солдата, донька втратила тата.
Моя донька спи.
Донька мамина.
А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина.
Слово «донька» має більш пестливий відтінок, тож можете вживати його з дрібкою більшої любові, ніж «дочка». Головне – не переплутати наголоси.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.